Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Прямо зараз на цю сцену вийде учасник з міста Харків Сучан Хачатур.
Розсміши смішно. Розсміши мене, розсміши мене. Привіт.
Добрий, добрий, добрий вечір.
Привіт, дуже приємно з тобою познайомитись. Мене звати Леся.
Мені теж дуже приємно, Хачатур звати.
Дуже приємно, ти з Харкова.
Все, Леся попливла, бо...
Ти з Харкова?
Так, я з Харкова.
Я з Хмельницького.
Дуже приємно, дуже приємно.
Це недалеко, це недалеко. В Києві можна зустрічатись, правильно, Леся?
Та я просто хочу завести з людиною спілкування, щоб він трошки розслабився, тому що всі учасники хвилюються. Ти хвилюєшся?
Я взагалі хвилююсь трошечки.
О.
Та ні, все нормально, все нормально.
Отже, Хачатур, ми готові дати тобі першу хвилину на 2000 гривень. Ти готовий?
Так, готовий.
Поїхали!
По-перше, я дуже популярний комік. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто мене вже чув. Ну, капець. Я ділюсь на два типи впізнаваємості, на хто це такий і на хто це нахрін такий. Да? Мене звати Хачатур, я сам з Харкова, і у мене були певні складнощі з українською мовою, бо знаєте так, що в Харкові з україномовного тільки назва Укрпошта. Але після 24 лютого все змінилось, відкрилася ще одна Укрпошта. Ні, насправді я дуже пишаюсь своїм містом, бо він незламний і дуже гарний. Він настільки гарний, що навіть у орків була мрія побачити Харків, а потім померти. Декому навіть це вдалося. Харків, ваші мрії здійснюються. Мене дійсно звати Хачатур, і у мене є скорочене ім'я. Ну як у вас там Олександр Саня, Олексій Льоха, а у мене Хачатур Хачик. Хоча зараз це звучить як комплімент, бо я точно не москаль, а вам...
І це позитивний момент.
Леся, Леся, я не можу дивитись на тебе вже 30 секунд, як ти
Ну класно.
А що, трималася, да?
смієшся.
Трималася, да?
Ну там...
Вона колиться, вона сидить і колиться, вона не може просто. Сміх Лесі приносить тобі 2000 гривень. Чи готовий ти піти далі?
Дякую, дякую. Да. Поїхали, поїхали. І по життю через мій Face ID та ім'я у мене були певні непорозуміння в житті. Одного разу в шкільні роки стояли разом з товаришем на вулиці, підходить його мама, і він каже: «Мама, знайомся, це Хачик». І вона як дала йому ляпаса. Я ж тебе просила не називати їх так. Це той випадок, коли моє ім'я нашкодило іншій людині, розумієте? А на лиці в неї прям було написано: «Сережа, розраховуйся за шаурму і пішли звідси». І по скороченому імені мене тільки зараз називає мама. Іноді я її підлавлюю на цьому. І одного разу в супермаркеті вона кричить: «Хачик, вибери кавун». Я нічого кращого не придумав, як сказати: «Жіночка, що ви собі дозволяєте?»
Про кавун хорошо, да, було круто.
Ткачик засміявся.
Хачатура, ти можеш розказати, як правильно вибирати кавун?
Як? Постукати по ньому, зробити вид, що ти розумієшся, і забирати додому. Все.
Ти готовий іти далі? Чи ти хочеш забрати 5 тисяч гривень?
Ні, я хочу йти далі.
Ти красавчик, по-перше. По-друге, зал тобі аплодує і починається твоя третя хвилина на шоу.
Дякую, я знаю це. Я бував на Закарпатті, а по-любому теж ви були на Закарпатті. І з початку повномасштабної війни минуло 2 тижні, я зібрав всіх своїх родичів і поїхав на Закарпаття. На машині, не на віслюках. В гори, ну то так співпало просто. І ось коли ми їхали на Закарпаття, я дуже сильно переживав, бо моя українська мова недосконала. Але коли я приїхав туди, я заспокоївся, бо їхня українська незрозуміла. І мене одразу родич попередив, типу, у нас є тут своє привітання. Коли тобі кажуть, дай Боже щастя, відповідай, дай Боже здоров'я. Тим самим вони перевіряють, місцевий ти чи ні. Я це все запам'ятав. І заходжу я в місцевий магазинчик, кажу, доброго дня. Жіночка така за прилавком, доброго дня. Каже, дай Боже щастя. Кажу, дай Боже здоров'я. Вона така уважно дивиться на мене, каже, Христос воскрес. Я кажу, воістину воскрес. І така маленька пауза, така маленька пауза, каже, от падла, підготувався. І після цього я був реально як свій. Ходив всім, кричав.
Я ні. Я ні.
Юра.
Леся, Леся, спалилась?
Ні, на цей раз Юра.
Юра, ти!
Юра, ти сміявся два рази.
Серйозно?
Я просто хотів почути ще жартів.
Валік, ти найкращий. Дякую, я поняв.
Хачик, тепер я і мама можемо тебе так називати?
Так, може. Якщо до полтинника, там може щось скорочено, можна і хач вообще, бля.
Хачатур, скажи, будь ласка, ти готовий йти на наступну суму в 20 тисяч гривень? Або забрати 10. Дивись.
Ні-ні-ні, йдемо далі.
А ви багато заробляєте?
До речі, я відкрив хачатурну. Шаурмечка, да.
Де?
Метро Мінська. Хачатурна стендап-шаурма.
Можна, будь ласка, два білетики?
Ми обов'язково туди зайдемо, але зараз у нас є справи трохи важливіші.
Да. Заходьте.
Хвилина для тебе починається прямо зараз.
Поїхали. Да, і після цього я був реально як свій. Ходив всім, кричав, дай Боже щастя, дай Боже здоров'я. Всі відповідали мені навзаєм. А одного разу проходив повз будинок, там було скупчення людей. Я їм кажу, дай Боже здоров'я. А вони подивились на мене, як на дебіла. А там бабка померла. І моє дай Боже здоров'я звучало трішки не на часі. Поаплодуйте, у кого є вдома коти, є такі люди. У мене теж є кіт, і по всій хаті валяється шерсть, по всій хаті. Я отак беру його так за голову. Кажу, не дивись на мене такими очами. Я не винуватий, що вірмени такі волохаті. Я коли заводив кота, одразу пішов купляти йому всякі прикольчики, взяв гребінець для шерсті, а він такий прикольний, і ручка м'ягенька. Я думаю, да пішов Джоні нафіг. Я його собі залишу. І продавчиня ще таке питає, яка порода. Кажу, кавказець.
Я порода, кавказець. А, ну тогда держіть, конечно же.
Юра Ткачик тримався як міг. Але його сміх на 54-й секунді приносить тобі 20 тисяч гривень.
А тобі Хачатур принесе з хачатурні шаурмешку.
Я ж чому сміюсь?
Двойну, Юрчик, двойну дам, там, блін, фірмову.
Да? Ой, ну добре.
Називається «Розірви рот».
Хачатур, чи готовий ти піти на 50 тисяч гривень?
Хочеться дуже піти. Най буде, може бути і програш, але я не програю, бо я вже тут на сьогоднішній день. Років 8 тому я отак дивився в телевізор і думав, колись все-таки я там опинюся. І це теж маленька мрія і досягнення маленьке.
П'ята хвилина. Можливість виграти головний приз шоу. 50 тисяч гривень. Хвилина починається зараз.
Мене, до речі, в Києві ще здивувало метро. На станції метро Шулявська такий довгий ескалатор, що там навіть кінця не видно. Я бачу, як хлопець піднімається сидячи і читає книгу, і дочитав. Там, піднімаючись ескалатором, можна познайомитись з дівчиною, а в кінці ви вже розводитесь і ділитесь, з ким залишаться діти. І ось коли ти нарешті піднявся і думаєш, скоро на вихід, а метрополітен такий: не розслабляйся, чорнопопенький. Там ще один ескалатор. Я ділився враженням зі знайомим киянином, і мені каже, у нас є ще метро Арсенальна, найглибша в мірі. Я думаю, вихвалятись він надумав. Ну, після перемоги я відвезу його в Харків на станцію Барабашова, де найбільше в Європі ринок, 75 гектарів. Він звідти вийде тільки тоді, коли в'єтнамську вивчить. Одного разу буквально загубили мене на 5 хвилин в 5 років. Я вже знав, що в перекладі означає «усиновіть мене». Я не знаю, як звідси вийти. Моє знайомство з людьми ще вийшло на новий рівень.
Але головне, що ви йшли до кінця.
Дякую всім і за настрій.
Дякуємо вам, це було круто.
Все.
Да, величезна дяка, ви великий молодець. Дякуємо вам дуже.
Всього вам найкращого.
Дякую, Хачатур.
Дякую. Зроби, щоб комік сміявся.
Справа завжди не в грошима, а в атмосфері, як ти проводиш цей час. І ви теж, у кого є почуття гумору, заходьте і перевіряйте себе теж на цьому.